А це просто тіні. Всім привітики! Сьогодні у нас відео на сонечку. У мене прийшла геніальна ідея для відео, тому сьогодні я тут з вами на сонці. Мені вже не подобається це сонце. Так, сьогодні у нас буде full make-up косметикою Essence. У мене вже назбиралось доволі багато косметики Essence. Мені здається, в мене є вже просто вся косметика від Essence, крім туші. Туш була, але я її викинула, тому сьогодні все, що буде. <laughs> Тому сьогодні все, що буде не від Essence, це тільки туш. Давайте вже почнемо. Я вчора буквально купила ось цю маску від Essence. Вона реально дуже крута, мені дуже подобається. Давайте її зараз нанесемо. У мене немає ніякої палички для неї, тому наношу так. Реально класно, дуже класно зволожує. Це взагалі, типу, нічна маска Jelly Sleeping Mask. Дуже смачно пахне полуничкою. Перше, що я хочу розпочати, це сироватка. Вона сьогодні буде як наш праймер. Замість праймера вона у нас сьогодні. Ось так небагато її наношу. Це взагалі сироватка не праймер, а я так розумію, доглядова. Але я її наношу тільки як праймер. Так, давайте перейдемо до новиночок. Їх сьогодні багатенько буде. Перше, ось така пудра Banana Powder. Тому що у мене є рожева пудра, але через те, що у мене теплий підтон шкіри, то мені рожева пудра не підходить взагалі. Тому я купила спробувати ось цей Banana Powder, і вона мені набагато більше сподобалась, ніж рожева. Зараз користуюся нею. Далі ось такий от фільтр я купила від Essence, тому що в мене є від Catrice, але мені потрібен був темніший відтінок, тому що зараз вже починається літо, ну, весна, літо. І мені потрібен темніший відтінок. Я хотіла спробувати, не хотіла одразу купляти Catrice, тому що Catrice більший набагато, чим ось цей от від Essence. Тому купила від Essence поки що. Далі ось така підводка від Essence, потім покажу її взагалі особливість. І новиночка — це маркер для губ Essence. Він реально, тому що в мене він 2 дні не сходив з руки. І останнє — це ось такі румяна. У мене закінчились румяна, в мене є румяна тільки від Benefit, але там прям дуже літній відтінок. Тому я купила собі ось такі більш теплі, а мої румяна, вони більш холодні. В принципі, це все, новиночок більше немає, тому давайте починати. Я сьогодні, напевно, не буду наносити ось цей Essence Drop of Sunshine. Тому що у нас є фільтр. Oh my God. Я не жалію. І спонжик у нас сьогодні також від Essence. Його, звичайно, треба було намочити, але, ну, він взагалі дуже придає такого сяєння обличчю. Я реально ним не користувалася, але просто зараз подивіться на сонці, як в мене просто, наче я, не знаю, з якоїсь бані вийшла, там, де я спотіла 10 разів. Але реально дуже, ну, гарне таке сяйво. Не знаю чому, але в мене знов почались висипання. Хоча вони вже були доволі надовго так пропали. Такі сильні в мене тільки позалишалися просто шрами від висипань. <gasps> Ще в нас немає консилера. Це також така проблема. Але зараз в мене консилер є тільки від Maybelline, від Ламель і від Dior, все. І то користуюся тільки консилером від Dior і, може, іноді Maybelline. Ні, я не зажрата, просто вони мені саме більше подобаються. Ну і взагалі я купила консилер від Dior, тому що мені один свій консилер віддала сестра, і мені він дуже сподобався. І я купила його і то на день народження з грошей, які мені подарували. І далі я не знаю взагалі, чи я ще колись куплю консилер від Dior, бо просто тупо денег нет. Далі, оце в нас сьогодні буде консилер. Я вже просто це зрозуміла. І в нас буде таке і обличчя загоріліше, і оце висвітлить нам його. Цей Super Stay. І наносимо ось так. Ой, щось я відчуваю. Перебор. Ось сюди, ось сюди. Трошки перекрити мої почервоніння, але прям зовсім трошки, і сюди. Все. Тепер в мене ще трошки є мого старого фіксатора. До речі, зараз в Essence вийшли нові фіксатори в нових пакуваннях. Я хочу дуже купити собі, але в мене поки що є фіксатори, їх достатньо, тому я поки що не витрачаю на це гроші. Якщо тут ще щось є взагалі. Ну так, трошки мене облили просто чимось. Розтушовуємо наш тональний консилер. До речі, кремових рум'ян від Essence у мене також немає, але ми це виправимо, тому що у мене є тінт. Мені здається, у нас сьогодні full makeup Essence получиться, тому що я, чесно, люблю бренд Essence, мені він подобається. Для брів в мене нічого немає від Essence, тому що я загалом не використовую нічого для брів, крім свого гелю Got to Be. Зараз не буде 10 баночок цього гелю, тому що він дуже великий, але, ну, скажу вам так, що другу я придбала вже. Оця в мене вже закінчилася. Я тут перелила все, що було там, сюди.
Ось, може, ще щось звідти видавлю, але там уже прям, ну, дуже-дуже мало продукту, тому я купила ось цю нову, поки була можливість урвати її просто набагато дешевше, чим вона продається. У нас вона тут продається по 10 євро, а я її купила за 4,70. Ось тому, вважайте, урвала, урвала. Перейдемо до брівок. Для брів, що в мене від Essence, це кісточка, щіточка, тому що це був самий дешевий гель для брів, який я могла купити, щоб звідти забрати щіточку. Ось, і я його купила, але тепер я жалію, що я викинула баночку. Тепер я хочу купити новий, тому що у мене ще й, бачите, він ось тут, тут його вже просто немає. Я хочу купити новий і вже в баночку наливати ось цей гель, тому що з баночки набагато це буде зручніше. А так мені незручно, взагалі мені так незручно. Все, я вже брівки зафіксувала, я їх нічим не фарбую. В мене був олівчик для брів від Essence, я не знаю, де він взагалі. Просто він десь пропав і спарився. Перейдемо до контурінгу. В мене це скульптор, тому що у мене ніколи не було скульпторів. І я вирішила купити, купила ось цей від Essence, тому що побачила, що він класний, і не прогадала. Дівчата, беріть. Дуже хотіла б ще реально купити якусь туш від Essence. Не знаю, яка класна. Якщо знаєте якісь класні туші від Essence, напишіть, щоб я також знала. Скульптор у нас розташовується ось таким спонжиком. Я завжди розташовую скульптори, бронзери спонжиком, а румяна кремові я розташовую кісточкою. І як на мене, саме так виходить розтушовка без плям. Зараз я не знаю, чим я буду ці тінь розтушовувати, тому що я не знаю, чи моя кісточка осилиться. Добре, давайте отак зразу беремо кісточку. Раз, два. І ось так одразу, одразу. Раз, два. І одразу. Ну, якось, мені здається, дуже даже добре. І тепер я хочу перейти до пудри. Давайте ще раз зафіксуємо це все пінкою через те, що там немає вже продукта. Цей фіксатор класний, мені він подобається. Вийшли нові якісь, я не знаю, чи це нові, чи вони вже були, але наскільки я знаю, то був тільки білий і чорний. Ось цей. А там зараз є чорний, але в новому упакуванні, і рожеві два. Один прям яскраво рожевий, і другий ніжно-рожевий. І, до речі, вони дешевші, чим ось цей. Переходимо до пудри. До речі, ця пудра мені сподобалась набагато більше, чим Проста біла пудра від Essence. Я не знаю, може, в них якось відрізняються формули, але мені ця сподобалась набагато більше. Я ось так роблю цей спонжик, я користуюсь оцим спонжиком на моє ж диво. І ось так я роблю baking, можна сказати. Останні тижні, я думаю, не робила baking. Але з цією пудрою мені дуже подобається його робити, тому що, по-перше, вона мені підходить набагато більше, чим пудра від Catrice рожева, тому що, знову ж, у мене теплий підтон шкіри. І, по-друге, вона мені краще перекриває мої синці під очима, чим від Catrice. І протягом дня вона не скочується, вона дуже добре, гарно тримається протягом дня, мені це подобається. Що хочу підмітити, тому що ніхто про це мені не сказав в той момент, коли я купляла пудру від Catrice. Ця пудра підходить дівчатам з теплим підтоном шкіри. Пудра від Catrice рожева, ну і також від Essence рожева є в них пудра також. Вони підходять для дівчат з холодним підтоном. Я вам рекомендую, якщо у вас теплий підтон, вибирати пудри або такі бежеві, або жовті. А дівчатам з холодним підтоном я рекомендую вибирати рожеві пудри. Ну, також білі вони підходять абсолютно всім, тому без різниці. Я не залишаю надовго baking. Ось так моя шкіра виглядає зараз. Взагалі, як на мене, дуже класно. Тепер переходимо до стрілочок. Я просто, ну, я говорю, ви зараз просто всі обалдієте разом зі мною. Я просто стрілки почала робити за хвилину. Просто відбиваємо, да? Негарно. Але з іншої сторони є лайнер, яким ми зараз просто все за секунду підправимо. Все. І ось така стрілочка у нас вийшла буквально за хвилинку. Все. Це просто, ну, я не знаю. Далі. Сьогодні я не хочу робити бронзер. Ось у мене такий він. Він просто нескінченний. Тут 15 грам. І це просто, ну, я не знаю, він реально не закінчиться у вас ніколи. Я хочу сьогодні зробити контуринг. Тут у нас є скульптор і така пудра. Я не знаю, що це взагалі. Напевно, пудра. Дуже просто світлий відтінок, як для контуринга. Взагалі мені подобається цей контур. Він не наставляє плям. З ним важко зробити якісь плями. Набагато більше плям можна зробити з бронзером від Essence. Тепер ми переходимо до румяшок. Такі вони. Я вже просто відчуваю, що ще Пару хвилин я буду вже отак сидіти, тому що вже сонце заходить і тінь з'являється. Тому треба пришвидшуватися. Румяна я наношу взагалі багато дуже, тому що я люблю румяна. Далі вже передостанній етап — це вії. Я роблю ось так. Вії я намалювала. Мені просто вії малювати легше. Боже, я не знаю, як ці всі слова будуть. І масочка ось такий нам дала ефект. Мені дуже подобається. Ну, реально, вона зволожила губи. Можливо, це не видно через те, що, ну, у мене самі по собі губи такі дуже з складками, у них дуже багато складок. Забула сказати, тінт. Взагалі мені подобається цей тінт, але зараз я ним не користуюсь, в мене його ще багато доволі. Тому що я хочу закінчити свій тінт від Пастель, і вже не закінчується рік, ну, менше року. Але вже скоро буде рік, і в нього вийде термін придатності. Десь через 2-3 місяці вже буде рік йому, і в нього вийде термін придатності, тому я зараз хочу його закінчити. Далі лайнер. Він замість олівчика для губ, тому що олівчика для губ у мене також немає від Essence. Хоча хотіла б купити, але не знаю, який відтінок мені підійде, тому що тестерів в магазині немає. Саме в нашому немає тестерів, тому не купую. Бо боюсь прогадати з відтінком. Взагалі, я так розумію, що цей лайнер, він так йде, як замість олівчика. Ну, можливо, замість цієї помади також. Але мені дуже подобається те, що він тінтує губи, а не стирається через 5 хвилин після виходу з дому. Я наношу його в декілька шарів. І ось сюди на, як це називається? На рамку Купідона. Не знаю, як це там правильно, але щось там Купідона. То я наношу ось так, тому що так дає більше пігменту. На цьому ми майже вже закінчуємо наш макіяж. Останнє, що залишилось, це помадка, і, можливо, я сюди ще додам ось такий Super Balm Glossy Lip Treatment. Коротше, бальзам для губ. Простими словами, бальзам для губ. Не знаю, чи сюди взагалі потрібен якийсь бальзам. Я хочу отак зробити, щоб було менше пігменту. Ось такий ось у мене макіяж косметикою від Essence. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то надіюсь на якусь вашу активність. Можете поставити вподобайку або написати будь-який коментар, або підписатись на мене навіть, якщо вам подобається такий контент.
Напишіть мені в коментарях, що ви хочете бачити на моєму каналі, які відео вам цікаві, щоб ви дивилися. А я всіх люблю, всім па-па!